Парні, салют. Що ми знаходимося на майданчику Auto Dvig. І сьогодні хочу вам запропонувати переглянути це відео, щоб у вас було більше об'єктивної інформації по такому гарненькому тігуанчику. Друзі, це у нас 2020 чистий рік, тобто виготовлення 2020, пробіг 147 тисяч кілометрів, оригінала з Німеччини, всі сервіси підтверджені, недавно був сервіс. Це у нас повний привід, коробка автоматична DQ381 і двигун дизельний на 150 кінських сил. Автомобіль абсолютно ціленький, ніде ніяких пошкоджень немає, в гарному кольорі. Якщо не помиляюсь, колір називається Tungsten Grey. Дуже гарна комплектація, як для Тігуана, то точно. Дивіться, в нас є Full LED оптика, в нас є дістронічок, в нас є гарні 18 диски, камера асистентів. Запригнемо в салончик. Тут в нас взагалі все дуже весело і класно, однозначно. Так, ну давайте почнемо з карти дверей. Є амбієнт підсвіточка по салончику. Є преміалочка DYNAUDIO. Зеркала гріються, складаються. На порогах отака от налепочка, і вона теж підсвічується. Теж дуже класно. До речі, це комплектація Highline у нас. <clears throat> Так, саме головне, що тут сидіння в нас шкіряні з електрорегулюванням, з пам'яттю сидінь, кермо трьохшпицеве, шкіряне з підрульовими пелюстками, віртуалка, приборочка, будь ласка, 147 тисяч кілометрів пробігу. Discover Media у нас навігація, головний пристрій, скажімо так, підігріви, кліма, але саме головне, друзі, що тут мега-мега крутий стан. От це більш важливо, ніж все інше. Подивіться, як збережені сидіння. До речі, вони без реставрації, без ніяких підфарбувань, абсолютно повністю ціленькі, чистенькі борти, як бачите, ніде не підтерті, нічого, нічого абсолютно по ньому немає. Чистенька, охайна, без ніхто тут не палив, не їв, не пив. Так, позаду. Позаду у нас отакі от є столики. Так, вони складаються, задня кліма, задній диван абсолютно новий. Я так думаю, що у них позаду ніхто ніколи не їздить. Бо всі автомобілі, які лізингові, вони десь на фірмах стоять і використовуються. Так що у них, як правило, їздить одна людина. І з-за того і по стану ми бачимо, що це Що це дуже-дуже-дуже гарний стан. Тобто, скажімо так, діти тут кожен день не соваються в ньому вперед-назад. Ага, стопе. Ага, немає електрокришки багажника. Да, це мінус, але це мінус, який вирішується. Ну, немає. То що зробимо? Ну, немає. Так буває. Коротше, електрокришки багажника немає, на жаль. В багажничку, як бачите, все чітко. Сіточка. У нас сабвуфер. Повноцінна докаточка. Ну, як докаточка може бути неповноцінна, да? Повноцінна докаточка. Ключі, все в комплекті. Тут ще щось є. Так, ну електробагажничка немає, да. Ну, ні. До речі, це вартує $700 поставити електрокришечку багажника. Але, парні, подивіться просто, в якому він стані. Ну, тобто нічого не треба по ньому робити, повністю зроблено детелінг кузова, детелінг салона, детелінг дисків, підкапотки. Коротше, все по ньому чітко. Ніяких зауважень абсолютно немає. Потертості, подертості, пропалів, підпалів, нічого, нічого. Повністю чистенька машинка. Двигун працює ідеально, так як сервіс був там буквально там пару тисяч назад. До речі, дуже гарно виглядає цей салон. Не знаю, кому як, там помаранчево, не помаранчево, але виглядає дуже приємно, дуже свіженько. Ну, на мою думку, дуже, дуже файно.